Міняти мене просто, це буде непросто. Ліндсі Грем дуже хороший хлопець.
Ліндсі Грем піти з посади кілька днів тому. Що ви думаєте про вибори?
Які нафіг вибори?
Найвеличніший лідер сучасності, наш потужний президент, вирішив поспілкуватися з британськими журналістами та українськими... У мене язик не повертається називати їх журналістами. Зеленський поспілкувався з британськими журналістами та українською обслугою влади. Було багато запитань і дуже мало відповідей. На цій зустрічі Зеленський продемонстрував суспільству, що він вже остаточно мімікрував під політика і навчився без відповіді відповідати на питання. Це суперсила будь-якого українського політика.
Але 29 серпня ви пам'ятаєте ті події п'ятирічної давнини? Що було саме в цей день?
Ми всі пам'ятаємо, всі пам'ятаємо, і тому сьогодні ми тут.
І що було саме?
Дякую.
Дякуємо вам, пане Микола. До зустрічі у Верховній Раді.
Тож заварюйте чайок та сідайте зручніше, бо ми починаємо. Але не забувайте ставити лайки та писати коментарі. І врешті-врешт підпишіться вже на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Поїхали! Західний журналіст поставив питання про те, чи можна взагалі врятувати стосунки між Україною та США після того, як Зеленський приїхав в овальний кабінет і потужно посрався з президентом країни, яка найпотужніше нам допомагала під час цієї війни. Відповідь була дуже потужня.
А що стосується врятувати стосунки, те, що ви сказали, я думаю, що наші відносини будуть продовжені, тому що
Наші відносини будуть продовжені тому, що... І далі ми бачимо, чому Єрмак завжди змушує нашого потужнього президента читати з суфлера написаний текст. Відносини будуть продовжені, тому що Україна має бути відкритою, і Україна не найбільша країна в світі, і тому що ми вдячні людям Сполучених Штатів Америки і всім іншим людям теж вдячні. Тому відносини будуть продовжені. Я поставлю велике прискорення, бо Зеленський дуже потужно, але дуже кволо розмовляє.
це більше, ніж відносини одного чи іншого моменту. Ми повинні бути відкритими. Україна країна не найбільша в світі, хоча всі бачать, як вона бореться за свою незалежність і свободу. Ми вдячні людям Сполучених Штатів Америки. В принципі, всім суспільствам тих країн, які нас підтримують. Ми їм дійсно дуже-дуже вдячні.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую.
Я думаю, що на рівному рівні підтримка буде продовжуватись, тому що
Підтримка буде продовжена, тому що ви не повірите, тому що ми вдячні людям і тому що Україна не найбільша країна світу.
не успіх України – це не просто успіх Путіна. Це не успіх Європи, це не успіх Сполучених Штатів Америки. Я думаю, ми всі зацікавлені не дати можливості Путіну перемогти. Тому сьогоднішня зустріч тут, і ви бачите, як Європа об'єдналась. І якщо чесно, я б хотів би подякувати людям, тому що і сьогодні тут на вулицях, і вчора, коли у мене була зустріч з прем'єр-міністром Стармером, ну, всі на боці України, і суспільство дуже впливові на політику будь-якої країни. Я вдячний людям за те, що ми з ними розділяємо однакові цінності, яка територія нашої держави не була, а в порівнянні з тими чи іншими великими державами. Гідність у нас є.
Далі на питання журналіста про американську зброю Зеленський зробив доволі потужну заяву.
Чи можуть припинити США допомогу Україні? Нью-Йорк Таймс про це пише. І чи може Україна воювати далі без американської підтримки, лише з європейською підтримкою? Чи ви будете це робити?
<clears throat> Ми готові продовжувати діалог. Ми хочемо розраховувати на нову допомогу. Ми дуже сильно, Україна піднялась в особистому власному внутрішньому виробництві.
Україна дуже сильно піднялася у виробництві власного озброєння. І тут я згоден, ми дійсно вимушено починаємо налагоджувати власне виробництво зброї. Але чому у нас був такий маленький ВПК? Хто у нас під час війни руйнував наш ВПК? Хто прикривав військове та стратегічне виробництво?
Молодец, хороший вопрос.
У якості відповіді на це питання я вставлю відрізок з одного зі своїх минулих відео на цьому каналі. Посилання на повне відео я залишу в описі. Що ж робила наша влада з нашим ВПК?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Я вам покажу, що вони робили, як зелена влада готувалася до війни. Отак. І отак. І отак, і отак, і отак. Найцікавіше для мене було припинення роботи підприємства оборонно-промислового комплексу України «Іскра» за місяць до повномасштабного вторгнення. І цікава причина припинення роботи – відмова Міністерства оборони від усіх замовлень. Ми ж пам'ятаємо, хто був очільником Міністерства оборони в ті часи. Так, особистий друг Єрмака та любитель купляти яйця в кілограмах та красти у військових гроші на закупівлі курток та їжі. Зелені покидьки перед повномасштабним вторгненням потужно розміновували кордони й мости, згортали військові програми, закривали військові та стратегічні підприємства, щоб зараз їх знов відкривати і патетично та популістично про це заявляти. Це як у мемі з Олегом Ляшком. Вова, для чого ти їх закривав? Щоб сьогодні виходив і розказував, що треба відкривати?
Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити розказувати, що звільнять.
Далі вже українська журналістка ставить запитання. Вона запитує, якщо США припинять допомогу, те озброєння, що вже одобрено та в дорозі, вони теж можуть зупинити? І як взагалі припинення допомоги вплине на фронт? І ось як наш потужний оратор відповів на це конкретне запитання.
Попереду Передусім, ми і так реалісти, і ми точно не депресивні, я вважаю, реалісти, тому що ми, я вважаю, адекватні, тому що якщо ви втрачаєте адекватність, ви втратите все. І на полі бою, і не на полі бою, і інституційно, і фінансово, і економічно. І завдяки партнерам, і менеджменту всередині країни, і нашим відносинам з партнерами, у нас всі інституції фінансуються, як би нам складно не було, люди живуть. Так, не як в мирний час, бо це війна, і винна в цьому тільки Росія.
І в такому дусі ще 1,5 хвилини він відповідав. Його запитали, чи доїде зброя, яку вже відправили, та як вплине на фронт відсутність допомоги США. А він якусь маячню несе у відповідь. Зеленський потужно відповідав 2 хвилини і, по суті, взагалі не дав ніякої відповіді. А казав, що він не політик.
Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
Ну що, зламав систему Зеленський? На це питання дасть відповідь підприємець та майор Збройних сил України Сергій Алімов.
Президент не системи зруйнував систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? <laughs> Система – це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали при Кучмі, при Ющенко, при Порошенку. Я бізнесмен, я знаю, про що я говорю. І ми всі підприємці в 19-му році, коли я їздив за нього голосував, ми чекали, що він дійсно зруйнує цю систему. І через 2 місяці ріка полилася. Шлагбаум, як Дніпровська ГЕС, чи яка, ну, Каховська ГЕС прорвала.
Тобто він систему не зруйнував.
А знаєте, який результат? Плюс 20%. Ми взагалі всі офігели. В бізнесі люди просто офігели. Ті жрали в два горла. Прийшли нові, які сказали, все поруйнуємо, ми додали 20%. І? Ну, про яку систему, що він там зруйнував? Розкажіть мені.
Потужний руйнувач системи руйнує державу. Ну а наступне запитання від української журналістки було для неї написано, мабуть, в Офісі президента України.
Поясніть, як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом. От після такої зустрічі, як в Овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
Який ви потужний, Володимире Олександровичу! Як ви тримаєтесь після важких перемовин у Вашингтоні? Ви такий незламний!
Я беру підрозділ «Юзік».
Військові в холодних окопах по коліна в багнюці кожен день під кулями сидять. І вона їх не питає, як вони тримаються. А за Зеленського, який потужно поточив ляса в овальному кабінеті, а потім поїхав в люксовий готель пити смузі, закусуючи лобстерами, вона переживає. Нудить від таких журналістів.
Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступні запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте і.
Дуже прикро, пане президент.
Поясніть, як вам вдається триматися, не розкисати, не падати духом. От після такої зустрічі, як в Овальному кабінеті, багато українців відчули ніж в спину. А ви тримаєтеся за рахунок чого?
А далі моє найулюбленіше. Мова зайшла про те, чи не готовий наш потужний
Диктатор-початківець!
залишити посаду та провести вибори.
Ви говорили про те, щоб піти з посади кілька днів тому. Що ви думаєте про вибори?
Я. Ну,
Подивіться тільки на його очі, коли він почув про вибори та про піти з посади. Трішечки офігів наш диктатор-початківець. Які ще вибори? А відповідь Зеленського на це питання я зробив з невеличкими, так би мовити, алюзіями чи флешбеками. Коротше, дивіться.
а що стосується піти з посади, тут, якщо мене міняти, ну так, я можу просто дати, так, як сказати, з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це буде непросто. Це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина. Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО.
Нужно ли Украине вступать в ЕС и НАТО? И ждут ли нас там на самом деле?
Вот вопрос, можем эту дискуссию начать со второго. Мое мнение, я никогда не хожу в гости, когда меня не зовут. Никогда. Не хочу чувствовать себя ущербным, не хочу чувствовать себя второго сорта. Мы знаем, что такое НАТО, войдут войска, и мы будем защищены от агрессора. Да, иди договорись тихо. Кому нужны плакаты твои? Кому надо в Конституции или где закрепить? Я не понимаю, вы дипломаты или вы хер знает кто?
А я сказав, що я міняю на НАТО.
А наступне відео буде дуже корисно для прихильників Зеленського, які вважають, що в США Зеленського підставили, і він у тій сварці двох президентів не винуватий.
Після інциденту сенатор Ліндсі Грем сказав, що, можливо, вам потрібно подумати про відставку. Спікер Майк Джонсон сьогодні сказав, що, може, вам потрібно піти з посади. Чи це ви думаєте, що це не їх справа?
Ліндсі Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний.
Ліндсі Грем.
Ліндсі Грем правильний хлопець, говорить наш кавеїнівський дипломат. Правильний хлопець. Ви розумієте, що він і в США так само поводився? Він і Трампа там, мабуть, називав правильним хлопцем.
Якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж 2 тижнів. Я чув, що це 3 дні від Путіна. Maybe тепер уже 2 тижні.
Якби ми це повідомили, а цього хотіли деякі люди, яких я не буду називати, тоді я втрачав би 7 мільярдів доларів на місяць, починаючи з жовтня минулого року. І в той момент, коли росіяни напали, вони б нас захопили за 3 дні.
Я чув, що це 3 дні від Путіна. Maybe.
Вони б нас захопили за 3 дні.
Якщо вам не зрозуміло, на що я натякаю, то я вам поясню. Звернемося за допомогою до Вікіпедії. Хлопець – молода неодружена особа, чоловічої статі, дитина чи підліток. А ось що говорить Вікіпедія про Ліндсі Грема. Американський політик, полковник, 1955 року народження. Цьому хлопцю 69 рочків, і він військовий полковник. Вам не здається хамством та фамільярністю називати Ліндсі Грема правильним хлопцем? Для Зеленського це вже не хамство, а норма спілкування. Криворіжська подворотня навчила його дипломатії. Уявіть, яка реакція була американських високопосадовців, коли він їх так само хлопчиками називав. Важко уявити, яку вони разом з Єрмаком та Сибігою маячню несли в США на англійській мові, беручи до уваги рівень володіння ними англійської мови.
There can be no alternative to peace through strength. We will not accept any land for peace deals.
Other partners, which can be issued in the case of the aggression of the Russia.
На сьогодні це все. Це було дуже потужне відео, згодні? Вгадайте, скільки раз пролунало слово «потужно» у цьому випуску? Ось стільки. Але ж від цього воно потужніше не стало. На жаль, деякі політики цього не розуміють. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це допомагає розповсюдженню правди. Пока!